Цьому відео ми будемо грати в Brawl Stars. Я, як вам обіцяв, ми будемо апати сьогодні Драко на той ранг, який вроді би там був, та там один був лайк. І сьогодні ми будемо його, ну я хочу, ну давайте на 20, на 20. Просто я так подумав, ну давайте на це. А, я не туди зайшов, йо, я не туди зайшов, реально. Я на рандом, ну давайте зіграємо пістолю, ну підеш. Іншу ігру. Так. Я мене зразу всі зажимають. Ну добре, це хоч не слив кубків. Вот дивіться, соло. Ні, не давайте другу. У мене там якраз квест, який мені треба виконати. Якщо що, хто хоче, щоб я зробив одне відео, де я проходжу всі квести наступного сезону. Якщо набереться під цим відео цілих три лайка, то я це зроблю. Так що вибір за вами. Все. Я ми поки що Мортисом найсильні. Йой, Драко дуже швидко тут перезаряджається. Хто знає, як телеграм зробити, пишіть під коментарі. Я підключу. Ну, спочатку так це відео для дітей не буде коментарів, але після того, коли вам появиться то відео, я підключу коментарі. Ах, він не хоче. До речі, в Драко вроді би сама ульта. Ні-ні. У мене тільки на ньому перша сила, так що все. А, Мортіс! Так, це вже реальна ігра. Він серйозно, я маю більше банок, ніж він. Все. Я нелегко це зробив. Йой, в мене квестів багато. Йой. До речі, я попереднього разу, коли в Tower Defense грав, я там програв, але в мене там зараз є деякі юніти, і в мене тімейт має хайпера. І кловера скоро купить.
Ай, поставлю відео. Ми цю ігру виграли на легкість. Мені поза, що містер Пі вміє грати. Якщо вони там по квестам. Ні, я вам говорю, наступний сезон буде завтра. Через 2 дня, тобто. А це десь я вроде бы зараз. Зараз я подивлюся, яке вівторок. Дивіться. Якщо сьогодні вівторок, то в четвер вже буде новий сезон. Так завжди має бути. Тому що кожного четвера у нас вічно, і через місяць кожного четвера у нас вічно новий сезон. І я потім ще після того, коли всі квести пройду, я ще зроблю ще одне відео той день, де я собі на ящики. Йой! Коротше, я не буду з нею ходити. Йой, тикав драку дуже швидко перезаряджується. Добре, вона нехай зламає ту банку, а я піду. А! А! Фух! Йой, на мене всі нападають. Так, дивіться. Не Вона ще плаче. Вона геній. Токсик, тут токсик. Ні, ну якщо токсики ігри, то їх дійсно мають наказувати. Ага, тут мене крисять. Геніально. Вони не хочуть токсиків бити. Вони тільки хочуть крисити. А Роза ще не вміє грати. Йой. Якщо ви якийсь коментар напишете під відео, я його зразу лайкну. Ну і все. Ну може. Та йой, Рустік. Йой, тут Максим. <laughs> Але це не мій однокласник, що. Але ви не знаєте моїх однокласників, так що все. Йой, йой! Максим тупий тут. На мене всі нападають. 8 біт на мене нападає. Але я його все рівно знищу. Йой. Він надоїв. Так, давай тік.
Та Ріко з вісіми банками. Я йду звідси. А ти тільки взагалі живе. Фух, поза що вона? Та чому вони тільки за мною йдуть? А, та проти нас ще ботики. Та на куди воно звертало? Це все воно. Та вони ботики, якщо що. Сіть, я перший клас прийшов. А, добре, я тут про пас весь прийшов. Мій брат мені зірку стар, правда, забрав, але я хотів сам. Я думав, що я драку того сезону не получу наступного. Але я того получив з того, що в мене 2 дня назад, 3 дня назад тільки було 7 тисяч, а 105 вже було 8 тисяч. Я знімав навіть відео, але ви самі пам'ятаєте. Надіюсь, ви написали коментарі. Я їх буду лайкати. Та йой. Що? Що Лола робить? Вона не вміла грати. Тікай! Я ну ми бачили, що Лола не вміє грати. Я хоч 20-й сьогодні апну. Вона думає, що це я нуб, хоча вона не втікала. О, два даймонда. Тут даймонд, тут даймонд, тут даймонд, тут даймонд. То ми можемо з великими шансами споку виграти. Так. Ну і Драко дуже скоро. У нього найшвидше майже друге місце по самим швидшим тикам. Перезаряда. Куда це Прімовна? Зразу мінус! Нічого собі, що з тобою? Та, Міш? Він щось думав не то. Нас рівнялося 10 банок. Тим часом він рівнялося 6 банок. Ну, тімейт у нього точно 6.
Це було легко. Я вам це реально було легко, ви самі розумієте. Йой. Коротше, я закінчую відео. Всі. Ні, ні, давайте ще не буду закінчувати. А то йой, мені нубіки тільки попадаються. Мені реально чомусь нубіки попадаються. Хоча я вже на 12-му. Йой. Коли в мене буде 20-й, то я вже, напевно, буду, мені було важко. Там нуб. Гриб 8 лит. Лит. Іди звідси. Що я ти тут? А! Ні, я забув, що то шелька. А, це людина. Раз вона тімитись вміє. Ботики не захотіли зі мною битись. Ах вона! Ну добре, це в ноль кубків зато. Хто хоче, щоб я на всіх відео включив коментарі, ставте лайки. Ідемо, йдемо. Так, зараз. То. Ламайся банка. Велика тупа банка. Як один урон там? А, точно. Я все зрозумів. Вийде. Зараз я закінчу.